Вітаю, друзі! Як ухилянтів планують позбавляти прав на керування транспортними засобами? Ну, як вони це прописують в законопроекті про мобілізацію, який сьогодні голосуватимуть? ТЦК протягом 30 днів звертається до суду першої інстанції з документами, що підтверджують позов про необхідність обмеження права водіння транспортним засобом. Якщо позов прийнято, суд протягом 30 днів розглядає позов в письмовому вигляді, тобто без необхідності виклику сторін на слухання. Але в разі клопотання про явку до суду або з боку позивача ТЦК, або з боку відповідача, суд може призначити засідання. Суд може відмовити ТЦК у разі, якщо не буде доведено, що громадянин не виконав обов'язки, передбачені законом. Або якщо не буде доведено, що не можна було здійснити його затримання та привід до ТЦК. Рішення судів за такими позовами підлягають негайному виконанню. На апеляцію дається 15 днів. Друзі, якщо це проголосують, якщо це буде відбуватися, це позови, десятки, сотні тисяч позовів до Європейського суду з прав людини, які будуть виграні. І держава буде платити за недолугість тих, хто придумав цю норму ввести в українське законодавство. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!